Скільки комбікорму потрібно на 50 поросят, якщо їм 35 свиням зараз, і скільки людей потрібно, щоб їх вигодувати. Я правильно розумію? Тому поїхали. 35 кг до 150 вам потрібно буде десь приблизно 300 кг, щоб вони мали там 150 кг плюс, грубо кажучи. Або інша математика. Берете 1 кг привеса живої ваги і до нього додаєте 3 кг комбікорму на кожну свиню. Стільки вам його буде і потрібно. Тобто 3 кг комбікорму, 1 кг привеса живої ваги у вас буде. Самі рахуйте економіку далі. По поводу, скільки людей вам потрібно буде для того, щоб їх вигодувати. 5 чоловік. 5. Один буде семечки лузати, другий анекдоти розказувати, третій считати ваші бабки, четвертий відео знімати, викладувати його в TikTok, ну а п'ятий буде пиздячити, робити комбікорм, чистити гній, зерно заказувати і так далі.